Доброго дня, діти! Сьогодні у нас бінарне заняття за темою підготовка гуртківців до підсумкового концерту. Будуть задіяні інші керівники гуртків. Спочатку розспівуємося та повторюємо пісню.
Гон, гон, гон. Дік-дек-дак-док-ду, дік-дек-дак-док-ду, брі-бре-бра-бро-бру, брі-бре-бра-бро-бру. Мама, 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 мама.
Початок, перший куплет.
Я не хочу спати, книжечки читати, ліжко застеляти, теж не хочу я. Хочу я співати, грати, танцювати, мене не почуха я.
Зараз ми з вами строїмося і йдемо до хореографічного кабінету. Віра, скоріш бери Єгора за руку.
Один, два, три. Спочатку. Права, ліва, права, ліва, вушко. Сім, вісім, права, заскок. Три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, вісім, пауза. І спочатку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І в інший бік. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Пауза. Так.
Не не почухая, не не почухая.
Вокаліст, він працює з мікрофоном. Для цього ви маєте працювати з ним вірно. Руки при виконанні мають бути зібрані. Зібрані долоньки, потім ви їх відкриваєте долоньки і на пояс вони закриваються. Далі, коли ви робите стрибочок, ви вистрибуєте, ручка гостра. Раз. І зібрали. Додаємо стрибочок. Раз. Неправильно. Ще раз. І раз. І убрали руку на пояс. І ще разок. Раз. І два. Я. Так? І при цьому одна рука піднімається вгору, а друга рука що робить?
На місці.
Тримає мікрофон. І наша голова, вона піднімається, так? Оп! Ану сіли. Присіли разом. Зібрали долоньку. І я! І ще раз. Опустили мікрофони. Тренуємо стільки ноги. Ноги разом. Випригнули. І раз. Ще раз. І раз. А тепер додаємо руку. Без мікрофону. І раз.
Раз, два, три. Співаємо, рот розкривається.
Дякую.